Супер пропозиція сто шістдесят п'ять гривень, кофта спортивна жіноча. Якраз для такої погоди вона класна для ходьби там, чи для прогулки, чи пробіжки. Розміри ікс ес і ес, ось цей ікс ес, вона е, досить великомірна, тобто можна її на S брати. Е, S може бути на M. Значить, у них є три розміри, три, три кольори. Значить, ось така е, рожево-фіолетова буде. В лоті буде чорна. В лоті буде десять штук, сто шістдесят п'ять гривень, тисяча шістсот п'ятдесят лот. Ось така чорна. І одна, напевно, буде темно-синя така в лоті. Показуємо ближче, як вони виглядають. Це така кофта на замочку. Вона така зроблена з такого поліестеру класного, середній, з таким з приємним до тіла таким флісиком, чи як це сказати правильно. Такі, та, та, вони не повністю, не повністю на флісово, тільки такі горошки.
Вільветом. Похоже на вільвет такий.
Е, Защіпається на замочку, в різні кишеньки дві збоку є. Е, Для пальчика є така виїмка і світловідбивні частинки. Значить, десять штук лот, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, розмір ікс ес, ес, супер пропозиція для весни. Замовляйте у менеджерів.